Всім привіт! Я думаю, багато хто коли зустрічався ось з таким, бачите, висоли на цеглі, а у мене ще плюс до того є і кіптєва така сажа після топки. Це піч. Ну і що ми зробимо з цього? Ось багато хто думає, як воно працює. Ось такий написано праймер, професійна лінія будівельної хімії. Є ес двадцять два, видалення висолів, очищувач фасадів. В даному випадку буде піч. І після цього всього ось така професійна лінія будівельної хімії. Лак для камінів та печей. Бачите, витримує до плюс триста п'ятдесят градусів Цельсія, Є ес тринадцять. Я думаю, багато хто з такою ситуацією рано чи пізно зустрічається, що хоче, наприклад, свій фасад з каменю, там з дикого чи з цегли, зробити під ефект мокрого каменю. І не знає, як воно то все буде працювати і виглядати. От ми з вами все це і перевіримо. По цінам восьме вересня двадцять п'ятого року три літра, тисяча сімсот п'ятдесят п'ять гривень. І ось цей очищувач для видалення висолів, як ви бачите, літровий, двісті вісімдесят гривень за дві пляшки і плюс доставка сто двадцять гривень новою поштою. От і рахуйте, дві тисячі плюс оце все стало. Повністю змінив шовчики. Це на майбутнє скажу всім, хто хоче зекономити. Наймайте людину, яка займається чисто печами, камінами. Вам зроблять гарну кладку і гарні шви. Все це гарненько розшиють і у вас буде чітко. А не так, як у мене. Якось так запрацювався і забув вам показати. Ось як бачите, до самої топки, бачите, він чистіший. Використовував я оцю штуку, оцей очищувач фасадів, видалення висолів. Тут, якщо видно, написано, що треба рівномірно нанести і витримати п'ять-десять хвилин і вимити водою під струмом, під напором. Я не знаю, як це можна пічку під напором мити, але тим не менше. Не наносив я її ні валіком, ні пензликом. Ось у мене така парксайдовська Розпилювач. Після того, як я його змиваю, там п'ять-десять хвилин пройшло, то все ж таки водичка, бачите, така трішечки стає сіренька і така трішки з відтінком цегли. Можливо, щось воно там якось працює і працює. Давайте я вам все ж таки, бачите, як до топки я це зробив. Зараз буде низ, я вам просто зразу показую, щоб ви розуміли. Ось дивіться. Тут денне світло видно, да? Оцей ефект, бачите, таке воно трішки як мутновате, розмазане. Це після того, як я просто зробив шви і вимив водою. Ось суха ганчірка, і беремо. Ось, бачите, я витер, яке воно виходить. Просто немає оцього, бачите, такого білого від розшивки. Чи воно сильно різниця з тим? Ну, не знаю, вам вирішувати. Зараз я покажу, буду наносити цей засіб. Бачите, я не шкодую його, а прямо тако дуже добре розпилюю. В реакцію воно вступає тільки зі швами, бачите? Починає шипіти. І чесно, треба одягати якусь захисну маску, окуляри, бо воно як попадає на шкіру чи в очі, воно дуже пече і дихати важко від нього. І хімічне якесь. Ось давайте цей участок пройдемо. І далі буду показувати, як витираю. Ось дивіться. Що змінилось? Окрім того, що шви трішки почали роз'їдати, більш нічого не змінилось. Не знаю, як воно реагує з цеглою, з тими висолами. Ось до. Бачите, наявний приклад того, що воно має вбирати. От я візьму спеціально туди ще напшикаю. Окрім того, що шви течуть, більш нічого. Не знаю, воно тільки реагує чогось швами. Тому для печі, можливо, можна поставити під сумнів його дію. Покажу далі, як буду мити. Не десять, а навіть п'ятнадцять хвилин. десять хвилин пройшло, я ще раз пройшовся он тою штукою, ну, точніше, ось до цієї. І ще раз так гарненько, щільненько опирскав. Ну, бачите, як оці розводи, вони нікуди не ділись. От воно висохло, да? Пройшло там п'ятнадцять хвилин. Вони як були, так і є. Як і до початку. Зараз я беру чистеньку воду, чистеньку ганчірочку і починаю це все замивати.
Ось такі нюанси якось достаються, бачите, десь. Я беру просто тако шпателем, то що там трішки чорне стає, нічого страшного від металу, бо воно від цегли відчищається. Дивіться. Бачите, і нема. І ось таку, дуже таку гарненько. По цеглиночці, не розмазую на інші, стараюсь тряпочку знову водичку, віджав і пішов. Потім покажу вам загальну картину. І ви скажете мені, чи працює цей очищувач, чи не працює він цей очищувач, чи я просто собі так думаю, що він працює, а насправді я його просто сам змиваю. Не знаю. Так, і так, закінчив я його мити. Ну, дивіться. Так, на ультраширику покажу вам, щоб було видно. Ну, так, знаєте, в загальному, здається, непогано. Не знаю. Не знаю, що сказати. Чи працює він, чи не працює, бо, ну, ось, наприклад, бачите, на самому початку на цеглі були такі нюанси, тому, можливо, воно їх і не вимиє, не знаю, чому так. Ось бачите, як воно підсихає такими темними полосами. Якщо зараз я так збільшу, опа. От буде завтра видно, чи там через день, чи нічого не попроступає знову. Ось так вам покажу зараз зблизька. Ну і до миття було зовсім отак. Ну, ви поняли, да? Як? Ось, щоб було зрозуміло. До миття і після миття. До речі, оця сторона не оброблена цим засобом поки, бо шви я тільки сьогодні тут поправляв, тому на добу залишаю, щоб вони повністю висохли. От якось так. Ну, а потім будемо, коли все оте діло висохне гарно, покривати оцим лаком для камінів та печей мокрий камінь, щоб отримати такий мокрий ефект. Нанесення за допомогою пензля, фарборозпилювача або валика. І саме головне, написано, не рекомендується наносити на пічні дверцята та поверхні, що нагріваються вище триста п'ятдесят градусів. Отже, на дверцята ми не наносимо. Дверцята будемо заклеювати. І так, пройшло рівно шість днів. Все висохло.
Великі ось до такі варіанти нікуди не зникли, але вони були спочатку на самій цеглі, тому до засоба, я думаю, тут питань ніяких немає. Скоріше за все, то така цегла. Ми балакаємо про цей очищувач. Стосовно самих висолів після того, як була кладка. Вони дійсно пішли. От якщо видно, бачите. Трішки, трішки, трішки. Бачите, залишилось ось тут і там знизу. Воно сухе, воно не мокре, але чомусь таке трішки залишилось в деяких місцях. А так, ну не знаю, ви самі розсудіть, не знаю точно, не можу сказати, чи все ж таки воно сильно працює. Ось, наприклад, бачите, зараз я приближу верхній ряд, там, де буде колись якась підшивка, буде закрита, я його навіть не мив. Ось такий він остався, бачите, світлий. А це все вже було помите. Помите. Потім я брав ганчірку чисту, чисту воду і кожну цеглиночку намивав. Ось так. В загальному. Як бачите, повністю в інструкції пишуть, я закрив, щоб наносити лак. І буду зараз наносити лак, я думаю, що валиком. Як виявилось, відкрити його не так-то просто. Що ми бачимо? Ось така рідина. Не геть як вода, але щось таке прозоре. Просто беру валик, ось такий, і пішов мастити. Ви просто розуміли, як воно виходить. Гарненько промащую шви, шви не сповзають валіком, тому я щіткою не захотів. А так промазується все повністю, гарненько пропітуємо і все. Ось дивіться доверху. Потім покажу загальну картину, бо незручно однією рукою. Дивіться, показую на контрасті. Оця сторона, бачите, оброблена, а торець ще ні. Дивіться, раз. Оце цим лаком я пройшов один раз. Тут іще немає. Ось як бачите, Ось таке воно перше покриття, перший шар. Правда, не знаю, чому виробник його загадує так багато купляти. Ось дивіться. Від верха ось тільки до цієї полосочки я використав, щоб покрити оце все. А тут, мабуть, більше шести квадратів до семи. Не знаю, навіщо його стільки купувати, платити кошти. Ну, буду наносити ще в декілька шарів. Ну, все ж таки, витрата його, якщо валиком, набагато менша, хоча я не шкодував і промазував досить таки добре. І шви, і саму цеглу. Наступний день. Вчора я це покривав в два слої, в два захода. Все блищить, як видно. Такий дуже чітко виражений глянець. І така, знаєте, навіть не знаю, як це сказати. Такий якийсь захисний шар вийшов. Зараз покажу. Дивіться. Лак цей дійсно працює. Але якщо продавці вам будуть казати, що його купити треба з запасом, цього не робіть. Бо із трьох літрів я використав, можливо, літр. Можливо, і то навіть менше. А тут більше шести квадратів по кругу. Тому так. Ось такий мій чесний відгук. Чи раджу я лак? Точно раджу, він працює. Чи раджу я змивку цього виробника? Ну, не знаю, якщо там дуже якісь, можливо, такі сильні забруднення, чи там десь на паркані, можливо, да. В моєму випадку я ефективності, ну, сильно і не побачив. Так, він працює, але не в даному випадку. Ось так. Тому всім гарного дня. Дякую. Буду вдячний за лайк.